Ну що, Україна відновлює енергопостачання після ракетних ударів. Світ продовжує звинувачувати Москву у нелюдських атаках. Про все це ми говоримо із Вадимом Денисенком, радник міністра внутрішніх справ, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Давайте проговоримо учорашні ракетні обстріли території України. Яка станом на зараз поточна ситуація?
Ну, <clears throat> в принципі, станом на зараз, на четверту ранку, було знову з'єднано українську енергетичну систему. Це насправді, ну, те, що роблять енергетики, це реально це подвиг. Тому що відновлення енергетики в настільки короткий період часу при таких руйнуваннях, ну, такого світ, чесно кажучи, не бачив і реально, ну, ніяких аналогів цьому реально ніколи не було. Тобто зараз в більшості областей відновлюється вже фактично або частково відновлено вже, правильніше сказати, енергопостачання. В ряді регіонів, в тому числі і в Київ, частково відновлено водопостачання. І, власне кажучи, також хотів сказати про те, що вчора було прийнято черговий раз рішення про те, що в зв'язку із частковим блекаутом вивести вдвічі більше патрулів на вулиці, поліцейських патрулів на вулиці, для того, щоб убезпечитись від можливих <clears throat> злочинних дій тих чи інших осіб. Можу сказати, що в принципі можемо теж говорити про те, що станом на зараз рівень злочинності не зріс, тобто незважаючи на всі ці відключення і незважаючи на те, що справді там багато хто прогнозував, що такий сценарій цілком імовірний.
Угу. Я, до речі, вчора якраз і подумала, чомусь, не знаю, ввечері про те, думаю, дивіться, як темно за вікном, злочинцям, що хочеш, те й роби. Але ви говорите, що поліцейських більше на вулицях, то добре. І я ще бачила інформацію, начебто будуть, якщо немає зв'язку, сповіщати про повітряну тривогу теж поліцейські будуть?
Ні, ну це в принципі зараз ця лінія, про яку тестував ДСНС, вона ж зараз передана всім регіональним адміністраціям. І вони повіщати, тому що в кожному конкретному регіоні вони повинні говорити про небезпеки і загрози.
Зрозуміло. Дивіться, пройшло десь менше ніж 2 тижні, так, після останнього такого потужного ракетного обстрілу. Тобто виходить, що десь тижня два треба Російській Федерації для того, щоб відновити свої потужності і знову обстріляти Україну. Тобто такий тепер буде проміжок обстрілів, як вважаєте?
Ну, в принципі, ми ж бачили раніше, що вони в середньому раз на 7-8 днів стріляли. Зараз пройшло 8 днів від попереднього обстрілу. Тому, от, в принципі, десь от в межах оцих от 7-10 днів, очевидно, все ж таки треба розуміти, що такі потужні обстріли можуть бути саме в таких проміжках.
Угу. Як вам реакція світу, до речі, на те, що сталося вчора, особливо після того, коли визнали державу Росію спонсором тероризму?
Ну, власне кажучи, тут дуже добре, що вчора відбулося засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Дуже добре, що попри крики росіян президент України мав можливість виступити в онлайн режимі. Дуже важливо те, що в принципі <clears throat> ми маємо повну підтримку колективного Заходу на сьогоднішній день. Тобто це найважливіше. Те, що хочуть зробити росіяни, перш за все, це крім руйнування нашої інфраструктури, це розкол колективного Заходу. Їм цього не вдається, і цьому величезний плюс нашої дипломатії і наших всіх зусиль.
Чи бачили ви вчора саміт у Вірменії? Чи бачили ви там, як Путін перебував, як від нього там всі жахалися? Як би ви відреагували на це? Ну, всі маю на увазі союзники оці його ОДКБ.
Ну, дивіться, те, що не було прийнято фінальної резолюції саміту ОДКБ, причому не було прийнято за наполяганням приймаючої сторони, саме Вірменії, ну, говорить не просто про кризу ОДКБ, а про те, що, ну, по суті, ця організація – це фількіна грамота на сьогоднішній день. Крім проблеми Вірменії, давайте не забувати, що два члени ОДКБ, Таджикистан і Киргизстан, знаходяться в стані локальної війни. І тут росіяни <clears throat> нічим їм не можуть допомогти, і росіяни не можуть стати миротворцями <clears throat> на цих територіях. Тому в даному випадку, ну і плюс є ще історія Казахстану. <clears throat> Тому в даному випадку ОДКБ скоріше мертвий, ніж живий. Це абсолютно недіюча організація, яка, в принципі, ні на що не впливає на сьогоднішній момент. Ну, а те, що Лукашенко, ну, просто в своєму стилі, не прикриваючись, достатньо грубо, але познущався над Путіним, сказавши, що майбутнє ОДКБ залежить від результатів війни Росії проти України, ну, просто взагалі поставив жирну крапку в тому, що таке ОДКБ на сьогоднішній день.
Як ви вважаєте, яка ось тепер зараз на зиму, який план дій у Путіна буде? Ось такі ось ракетні обстріли раз по раз, так, через 2 тижні, ну і якесь намагання просунутися на певних напрямках фронту?
Ми нічого нового тут не побачимо, нічого нового ми не узнаємо. Тобто в даному випадку тут все буде те ж саме, що робилось до цього. От ви абсолютно правильно сказали, тобто плюс є велике сподівання на мобілізованих, яким вони зараз закрили всі дірки, які є у них на фронті, і реально зараз спробують рухатись хоч десь, хоч в якомусь напрямку. Але ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що навіть там тримісячно, чотиримісячно, вже скоро 5 місяців буде, як Бахмут штурмують ЧВК «Вагнер», в принципі, всі свої поразки, всі свої неможливості нічого зробити на цьому навіть відносно невеликій ділянці фронту, вони прикривають цими кувалдами, які Пригожин дарує <clears throat> Європарламенту. Тобто, власне кажучи, епатаж стає основою їхньої зовнішньої політики і, власне кажучи, от цими епатажними речами вони прикривають свої поразки, свої неможливість рухатися вперед на фронті.
Пане Вадиме, ну от ця кувалда від вагнерівців, це означає, це такий, знаєте, як ну, плювок просто в міжнародну спільноту. Ну, це таке, що здавалося б, так? Як може таке бути? Це означає, що ці, ну, Кремль, там, Пригожин, вони вже перейшли всі можливі межі, так, і для них світ – це, ну, нічого такого.
Ну, дивіться, в принципі, це продовження ядерного пепла, в який вони стирають всю землю останні там роки. Тобто в даному випадку те, що зробив Пригожин, це, по суті, все те ж саме, що робив Медведєв чи Соловйов, які перед цим показували карти, розказували про те, як вони будуть захоплювати Сувалкський перешийок або за 3 дні захоплять всю Прибалтику. Тобто це все продовження одного того ж самого. Тобто є, <clears throat> ну просто щоб ми розуміли психологічний стан росіянина, особливо ватного росіянина, глибоко ватного росіянина. Це люди, які <clears throat> не мають зараз приводів для гордості. От у них, в принципі, головною гордістю, єдиною гордістю завжди була російська армія. Зараз гордитися нічим. В принципі, якщо ти не маєш причин для гордості, ну кудись це має виходити, воно виходить в агресію. І тому для них от зараз стан агресії і будь-які прояви цієї агресії є, от, в принципі, приємними і є найбільш зрозумілими для них. І от те, що зробив Пригожин, це от класичний стиль Жириновського. Людина хоче зайняти місце Жириновського, і людина хоче війти в вищу лігу російської політики. А простому росіянину це дуже сильно подобається. Тому подобається, що ми показали дулю цивілізованому світу. От що може бути краще, ніж от така от історія.
Угу. Ну да, враховуючи те, як ми от зараз переглядаємо там опитування, вони на вулиці роблять з приводу українців, то ми бачимо, яке, власне, у пересічних пенсіонерів, навіть росіян, ставлення до українців. Я думаю, що їм це новина про те, що там Пригожин передав якусь кувалду в ООН, так їм здається, що це просто край. Ну, так і має бути. Скажіть, а до яких, як ви вважаєте, пане Вадиме, може вдатися Путін подальших кроків в разі, якщо на Бахмутському напрямку, про який ми сьогодні згадували, не буде досягнуто поставлених ним цілей? Я маю на увазі, чи може бути знову оголошена якась загальна мобілізація, знову закликати росіян іти воювати?
Ну,
Чи це йому зараз невигідно, бо, ну, така крихка тема?
Ні, відкидати можливість мобілізації там через кілька місяців ми не можемо, але до цього ще треба дожити. Тобто станом на зараз російське суспільство, навіть якби сьогодні оголосило другу хвилю мобілізації, воно б це проковтнуло. От, на жаль, ситуація в їхньому суспільстві зараз така, що вони готові це проковтнути і <clears throat> готові піти на закладання. Тому просто поки що вони фізично не можуть перетравити таку кількість людей. Їм ні в що їх одягнути, нема в що їх, як їх навчити, тобто немає можливості їх, в принципі, перетворити їх на якусь хоча б видимість армії. Тому от вони і зупинилися на цифрі 300 тисяч.
Угу.
Чи бачили ви заяву учорашню Рафаеля Гроссі? Це, скажу нашим глядачам, генеральний директор МАГАТЕ, відомого нам. Він говорить про те, що переговори із Києвом і Москвою про створення цієї зони безпеки навколо Запорізької АЕС нині тривають. Як ви вважаєте, до чого можуть домовитися і, власне, що робити з Запорізькою АЕС, з таким небезпечним об'єктом зараз?
Ну, дивіться, станом на зараз, в принципі, єдине, до чого потрібно домовлятися, це передати її знову під управління українського енергоатома і вивести звідти взагалі російські війська. Поки що морально до цього росіяни не готові. Думаю, що пройде певний період часу, і вони змушені будуть піти на це рішення, але станом на зараз вони ще не готові до цього, називаємо так, жесту доброї волі.
Угу. І ще останнє, що хочу, щоб ви прокоментували, це допомогу від Сполучених Штатів. Україні надали черговий пакет допомоги, там певні є моменти. Як ви вважаєте, це з чимось пов'язано? Чи це просто стандартні і традиційне те, що нам передають Сполучені Штати?
Ні, ну Сполучені Штати нам регулярно передають військову і гуманітарну допомогу. Тому тут можемо тільки дякувати за те, що вони це роблять. Тобто тут чогось такого екстраординарного немає.
І в разі, якщо, знову ж таки, про міжнародний один момент згадала, сьогодні, чи вчора, здається, Зеленський вчора, коли звертався до представників ООН, він говорив, що запрошую вас приїжджати і подивитися, власне, що накоїла Російська Федерація із об'єктами критичної інфраструктури. А як ви вважаєте, пане Вадиме, чи очікувати найближчим часом таких візитів і якою може бути відповідь міжнародної спільноти на те, як на ось такі обстріли, власне, критичної інфраструктури з боку росіян?
Ну, дивіться, в принципі, відповідь тут одна. Це треба нам дати більше протиповітряної протиракетної оборони. Якби вона у нас була...
Так щось не надають, ви бачите?
Ну от, на жаль, в принципі, маємо дуже сповільнений темп надання нам необхідної допомоги. Оце найбільша проблема. Прискорення темпів допомоги – це найкраще, що могло бути.
Зрозуміло, дякую вам. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку. Сподіваюсь, побачимось з вами завтра. Вже буде у нас і світло, і вода, і все буде у українців. Спокійного дня вам. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку.